Партнер показу «Таксі Десятка». Доступний та чесний тариф по таксометру, швидка подача авто, якісний сервіс. «Таксі Десятка» до ваших послуг цілодобово. В наш час важко здивувати вибагливого клієнта. Аби привернути увагу споживача, власники кафе та ресторанів втілюють неочікувані ідеї. Наприклад, працівники японського ресторану «Хадака Суші» використовують жіноче тіло як піднос для їжі. Або ж у ресторані «Мартон Тім» інтер'єр та сервірування виконані в туалетному стилі, де гості сидять на стільцях-унітазах за столами у вигляді накритих склом ванн. У нашому місті є багато закладів, де можна приємно провести свій час. Проте ми відшукали найоригінальніший. І це гостинний двір «Бармаглот», родзинка якого – міні-зоопарк, який є невід'ємною частинкою закладу. Ідея створити живий куточок виникла у власниці ресторану, яка не уявляє свого життя без тварин.
У нас на даний момент батьки всі зайняті, всіх мало часу, а дуже хочеться кудись прийти в місце, де можна буде показати своїм дітям, як виглядають живі тварини, яких, ну, не тільки яких тримають просто вдома, таких як коти і собаки, а щоб було щось цікавеньке, з чим діти можуть погратися, подивитися, як вони себе поводять.
Наразі на території гостинного двору проживає п'ятеро тварин – єнот Чувак, білки Чижик і Пижик, а також фретки Капу і Чіно, які в дуеті утворюють капучино. Про історію формування міні-зоопарку розповів Сергій Свідро.
І єнота, і білок із зоопарку. То Черкаський зоопарк, у нас є на них документи, у нього є паспорт нашого єнота. А хорьки з'явилися в цьому році як контактні звірі, то щоб їх можна було погладити, там, потаскати. Звичайно, під наглядом, тому що дітям <laughs> звірів не завжди можна давати для того, щоб ними гратися. Але показати, щоб можна було з ними трішки проводити час.
Улюблені ласощі для єнота – родзинки, задля яких він навіть навчився ставати на задні лапки.
Давай, на лапки. Молодец, на. За изюм мы ще учимся давать 5. А ну дай 5. Давай, дай 5. Молодец, на тобі все, на, забирай. Забирай.
Усі бажаючі мають змогу погратися із фретками. Ці допитливі та кмітливі пухнасті дуже дружелюбні та обожнюють грати в піжмурки та квача. Тому як дітям, так і дорослим подобається проводити з ними час. Бармаглот славиться не лише тваринами, а й смачною кухнею. Це затишне місце втілює комфорт та стиль, де всі деталі продумано до найменших дрібниць. Юлія Марценюк, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».